Українські митці, які зараз живуть у Лос-Анджелесі, презентували роботи на LA Art Show 2025, наймасштабнішій міжнародній виставці сучасного мистецтва у США. У своїх творах вони відобразили досвід життя в умовах війни, біль втрати рідного дому, силу людського духу та пошук себе у новій реальності. Більше і про виставку, і про ставлення іноземців до війни в Україні розпитаю Лію Снісаренко, засновницю головного виконавчого директора, засновницю, перепрошую, і виконавчого директора головного Снісаренко Gallery. Пані Ліє, вітаю вас. Добрий день.
Вітаю, доброго ранку з Лос-Анджелесу, у нас вечір.
Доброго ранку, так, доброї ночі, напевно, ще.
Доброго ранку. Так.
На LA Art Show були презентовані роботи українських художників на тему війни. Будь ласка, розкажіть взагалі про цю виставку, що за роботи на ній представлені зазвичай?
Ну, спочатку я б хотіла трохи слів сказати взагалі про цю арт-ярмарку. LA Art Show – це одна із найбільших арт-ярмарок в Лос-Анджелесі і також в США. Ця ярмарка існує вже більше 30 років, і в ній беруть участь галереї зі всього світу, тому це такий масштабний міжнародний проект. В цьому році забрало участь 90 галерей зі всього світу, і мені була дуже велика честь, що у нас було два стенди, на яких ми презентували два таких проекти, які більш на себе один на одного не схожі, але вони дуже гарно показали саме наших українських митців і показали ті емоції, і ті переживання, і все, що відбувається у нас в Україні і з митцями, які зараз живуть під час війни. Я презентувала два проекти. Перший, зараз ми бачимо на екрані, проект називався «Вона незламна». Тут брали участь 5 українських художниць, які представили наративи жіночої сили, незламності, надії, а також наскільки наші жінки взагалі вміють творити і наскільки вони вміють просто звернути гори для своєї сім'ї, для своїх рідних, а також взагалі для своєї країни. І другий стенд, ось також зараз ми бачимо на екрані. На цьому стенді я презентувала 7 українських художників. Це були не тільки жінки, але й чоловіки, які зараз живуть і працюють в Україні, наші художники. Це ось ми зараз прекрасно бачимо абстракцію Євген Лесняк, також Сергій Грех, також Інна Харчук, Ліза Жданова і молода українська художниця зі Львова Юліана Верба.
А виходить, що українське сучасне мистецтво на глобальній сцені, воно вперше представлено у Лос-Анджелесі. Чому це важливо для нас?
В Лос-Анджелесі такий масштабний проект показано було вперше. Для нас це важливо, тому що ми своєю культурою ми показуємо, що у нас в Україні існують емоції не тільки, на жаль, ті негативні емоції, ті страждання і ці втрати, які ми переживаємо через війну, але також і наративи незламності, і наскільки в нас талановиті художники. І це був такий дуже-дуже гарний шанс показати наше українське мистецтво, нашу українську культуру саме в такому позитивному ключі, і також показати, наскільки у нас мистецтво високого рівня. Наш стенд отримав одні з найкращих відгуків. Наш стенд був один із таких найбільш відвідуваних. І також для мене було дуже важливо почути відгуки відвідувачів, а також відгуки з інших інституцій, з інших галерей, критиків арт-світу. І я почула те, що у нас дуже-дуже таке слово в англійській мові sophisticated, дуже таке інтелігентне, дуже глибоке і дуже складне і цікаве мистецтво українське.
Витончено.
І я також розповідала відвідувачам, що незважаючи ні на що, незважаючи на ті складні умови, в які живуть наші українські художники зараз під час війни, вони створюють висококласне світове мистецтво, яке, я надіюсь, скоро буде також знаходитися в колекціях музеїв міжнародних.
Пані Лія, я дуже вам дякую за ваш час і за розмову, звісно, за вашу діяльність, за вашу роботу. Це дуже натхненно. Лія Снісаренко, головна виконавча директорка Снісаренко Gallery, була в нас на зв'язку.
Дуже дякую.
Зичу вам гарного дня. На все добре. Дякую.
Всього найкращого. Дякую.
Дякую. Усі проекти «Подробиці», прямий ефір.